Позбавлення волі на строк від трьох до восьми років загрожує тридцятиоднорічному уродженцю Дніпропетровської області. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками встановили, що чоловік причетний до двох злочинів, які він чинив щодо мешканців обласного центру.
Шахрайські дії зловмисника полягали в тому, що заздалегідь підійшовши до банкоматного пристрою, в банкоматах є така функція, як поповнення мобільного рахунку без самої карточки. І після цього, як він ввів свій номер телефону, він відходив від даного банкоматного пристрою та очікував можливу потерпілу особу.
Підходила особа, яка, прочитавши, що на екрані написано «Ви поповните мобільний рахунок, вставте картку», вона вставляла картку банківську, вводила пін-код, потім далі читала, що написано «Ви бажаєте поповнити мобільний номер телефону на таку-то суму», вона натискала кнопку «Підтвердити». Після чого, ну, кошти були зараховані на номер телефону мобільного.
Працівники поліції встановили, що підозрюваний неодноразово судимий за скоєння різних протиправних дій.
Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин був скоєний не лише на території Тернопільської області, а й на територіях інших областей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.